Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин. Це що було. Я, Назар Задерій, розповім вам, що було за 14 січня сьогодні. Ставте вподобайки під цією трансляцією, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і тисніть дзвіночки, аби вам приходили сповіщення про наші відео та етери прямі. І також підписуйтесь на телеграм-канал umn.ua. Ми там все висвітлюємо оперативно і все в деталях, що відбувається. І сьогодні ми в режимі онлайн слідкували за тим, як Росія наносила черговий масований ракетний удар по Україні. Про це все в деталях розповімо, як і відповідає це заголовку цього етеру. Про теракт у Дніпрі, про ранковий обстріл Києва і про інші влучання рашистів по інфраструктурі України. Тож розпочнемо ми з того, що 530 окупантів все-таки знищено за минулу добу, і це число вже підбирається до 115 тисяч завдяки нашим захисникам та захисницям. Дякуємо їм уклінно. І вже є вечірнє звернення президента, тож давайте його слухати.
Почну це звернення без привітання і хочу, щоб мене почули саме ті люди, не тільки політичні лідери, які досі вагаються, чи варто надавати Україні ту зброю, яка допоможе нам цього року привести до поразки державу-терориста. Росія завдала черговий масований ракетний удар по українських містах: Київ, Харків, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Вінниця, Ладижин, Бурштин, Львівщина, Хмельницький та інші міста були мішенями терористів. Всюди цивільні об'єкти. В місті Дніпро внаслідок цього російського удару зруйнований житловий будинок, звичайна панельна дев'ятиповерхівка, яких доволі багато в різних містах Східної і Центральної Європи. Всі поверхи цього будинку з 2 по 9 впали від вибуху російської ракети. Вдалося врятувати десятки людей, поранених, травмованих, їм надається допомога. Серед них діти, найменшій дівчинці 3 роки. І це не зараз. Розбір завалів ще досі продовжується і триватиме всю ніч. Скільки всього людей під завалами, поки що невідомо. На жаль, перелік загиблих зростає з кожною годиною. Мої співчуття рідним і близьким. Чи можна зупинити російський терор? Так. Чи можна зробити це якось інакше, ніж на полі бою в Україні? На жаль, ні. Це можна і треба зробити на нашій землі, в нашому небі, у нашому морі. Що для цього потрібно? Та зброя, яка є на складах у наших партнерів, якої так очікують наші воїни. Будь-які умовляння або час, який просто спливає, не здатні зупинити терористів, які методично вбивають наших людей ракетами.
Купленими в Ірані дронами, своєю артилерією, танками і мінометами. Увесь світ знає, що і як здатне зупинити тих, хто сіє смерть. Цей будинок в Дніпрі був розташований на вулиці, що називається Набережна Перемоги. Коли давали таку назву цій вулиці, мали на увазі перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Рашисти перейняли все від того ворога вільного світу. Це очевидно. І ми маємо зробити все, щоб зупинити рашизм так само, як вільний світ свого часу зупинив нацизм. Я дякую усім, хто нам у цьому допомагає. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Великої Британії про деякі дуже важливі речі для нашої оборони. Деталі будуть пізніше, але це вагомо. Це дійсно те, що потрібно. І я вірю, що аналогічні рішення все ж таки будуть ухвалені іншими нашими партнерами, тими, хто розуміє, чому не можна давати такому злу жодного шансу. Бо таке зло не знає кордонів. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрав рашизм. Слава усім, хто захищає людей. Всі служби зараз працюють в місцях, куди влучили російські ракети. Боремось за кожну людину. Із понад 30 запущених по Україні за день ракет, понад 20 було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає. На жаль, є влучання і в об'єкти енергетичної інфраструктури. У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання електрики. І робота триватиме цілодобово. І обов'язково ворог отримає нашу відповідь на полі бою. Наші воїни це забезпечать. Кожен, хто причетний до цього та інших ракетних ударів проти України, будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо, і ось таке вітання своєрідне від захисників Соледара. Дивимось.
Західна частина міста Соледар. 14 січня. Час.
11:13.
11 година 13 хвилин. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну а жорстокі бої за Соледар тривають, написала Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Наші воїни відбивають безперервні атаки ворога. Іде вдень і вночі. Ворог несе великі втрати, але продовжує виконувати злочинні накази свого командування, наголосила Ганна Маляр. Ну і тепер про масовану ракетну атаку від росіян. Сьогодні повітряні сили написали такий попередній підсумок: знищено 25 із 38 ракет різних типів. Зокрема, це 18 крилатих ракет повітряного та морського базування Х-101 та Х-555 та «Калібр», 7 керованих авіаційних ракет Х-59. По будинку в Дніпрі, до речі, влучила ракета повітряного базування Х-22, про це повідомили повітряні сили. На теракт у Дніпрі мер Філатов відреагував дуже коротко: «Скоти». Тоді внаслідок цього удару обвалився під'їзд. Наслідки, оце перші фото, які почали з'являтися. Ну а далі давайте дивитися, як це виглядало в перших відео.
Ребята, это пиздец. Нет подъезда. Просто нет подъезда.
Пизда, гля.
Ну, а за останніми даними, то офіційними даними, 5 людей загинуло. Кількість поранених у Дніпрі тепер уже зросла до 60 людей. 12 з них – це поранені діти. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Резніченко. У зруйнованому під'їзді 9-поверхового житлового будинку врятовано 20 осіб. Це теж все попередні дані. І де це? А, ні. Зеленський потім після цього ще публікував відео з дрона, і це була його перша реакція. Він написав: «Вічна пам'ять усім, чиє життя забрав російський терор. Світ має зупинити це зло. Розбір завалів у Дніпрі триває. Усі служби працюють. Боремось за кожну людину, кожне життя. Знайдемо всіх причетних до цього терору, усі понесуть відповідальність максимально», уточнив президент Зеленський. І ось так цей жахливий, і так виглядають ці жахливі наслідки теракту російського. Х-22 ракета влучила росіян в житловий будинок у Дніпрі. Розбір завалів, як і президент Зеленський повідомив, просто нагадаю, він триватиме всю ніч. І ми будемо, звичайно ж, слідкувати за перебігом подій у Дніпрі. Щодо інших влучань, то в Кривому Розі внаслідок влучання по приватному сектору одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Про це повідомив голова військово-цивільної адміністрації Вілкул. 6 будинків пошкодили. Водночас 4 ракети вдалося збити силам протиповітряної оборони. На Вінниччині ворожа ракета влучила в об'єкт критичної інфраструктури. Голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов це підтвердив. Жертв та поранених немає. В області сили оборони знищили 5 крилатих ракет. Одещина. Сьогодні під час масованого ракетного удару було збито 4 крилатих ракет. Одна з ракет влучила в об'єкт критичної інфраструктури, є пошкодження. На щастя, постраждалих немає. Підрозділи ППО вчергове показали свою відмінну роботу, повідомив очільник області Одещини Марченко. Харківщина. Зафіксовано 2 прильоти ракет в об'єкт критичної інфраструктури в області. У Харкові більшість районів знеструмлені, світло зникло одразу після вибуху, повідомляють кореспонденти Суспільного. Також тимчасово зупинився рух поїздів у метро. А у Львівській області влучання теж є по об'єкту критичної інфраструктури. Деталі розповів очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Коротко послухаємо.
Шановні мешканці Львівщини, сьогодні наша область була знов проатакована. Кілька влучань в об'єкт критичної інфраструктури, можливі застосування графіків аварійних відключення електроенергії. Те саме відбулося і по інших областях. Зменшена генерація, будемо мати проблеми з електропостачанням. На даний момент застосовуються графіки аварійних відключень. Величезна біда в Дніпрі, співчуття, глибока шана до людей. Але перемога буде за нами. Слава Україні! Тримайтеся, не ігноруйте сигнали тривоги.
І на цьому ще не все. На Івано-Франківщині росіяни обстріляли об'єкт енергетичної інфраструктури. За попередньою інформацією, травмованих і загиблих немає. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації, повідомила Світлана Онищук. Під час повітряної тривоги система протиповітряної оборони в області збила 2 російські ракети. Ось так відпрацювали. Втім, бачимо, є знову влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. За даними ДТЕК, наслідки сьогоднішньої атаки на одну з ТЕС, ось вони так продемонстрували, ця світлина.
Окупанти влучили в турбінне відділення енергоблоку станції, зруйновано один з енергоблоків. Також пошкоджені інші енергоблоки. Наразі пожежники та працівники станції ліквідовують наслідки ракетного удару. Руйнування масштабні, ситуація складна, кажуть в ДТЕК, і уточнюють, що ворог обстріляв дві теплоелектростанції ДТЕК. Ось таке повідомила компанія. І в Молдові впали уламки ракети у прикордонні з Україною. Ось вони так виглядають. Що це за ракети, невідомо. Це була перша інформація від МВС Молдови. А от завдяки ефективній роботі протиповітряної оборони в Києві не допущено ураження об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомив Сергій Попко, начальник Київської міської військової адміністрації. Зате перед цим був вранішній обстріл столиці. Залужний заявив, що зранку зенітними керованими ракетами С-400 чи то С-300 з північного напрямку була атакована столиця. С-400 та С-300. Так це відбувається, ну, вперше, принаймні під час цих масованих атак, це точно вперше. І сьогодні не зреагувала повітряна тривога вчасно. Схоже, що через це, тому що це балістичні, у них траєкторія балістична, їх важко виявляти і важко, важко збивати, звичайно ж. А підсумки по ранковій атаці на столицю від Київської міської військової адміністрації наступне. Є влучання в об'єкт інфраструктури без критичних руйнувань та загорання. Постраждалих немає. В Голосіївському районі Києва через уламки ракети відбулось загорання в складській металевій будівлі на площі 20 квадратних метрів та пошкоджено дах на гаражі, без потерпілих, на щастя. В Дарницькому районі уламки ракети пошкодили два автомобіля. Потерпілих теж немає. Все це інформація уточнюється. Уламки зате збитої сьогодні ракети впали на територію музею Пирогово. Це околиця Києва. Про це повідомив міністр культури та інформполітики Олександр Ткаченко. Він зазначив, що, на щастя, ніхто теж не постраждав. Скоріше за все, це ракети, які летіли по балістичній траєкторії з північного напрямку. Балістика не є доступною, щоб ми її виявляли і збивали. Ось так роз'яснив речник повітряних сил Юрій Ігнат про ранкову атаку на Київ. Спеціалісти вивчатимуть за уламками, який саме тип застосував ворог сьогодні в суботу. Але очевидно, що це були або балістичні ракети, або зенітні ракети С-300, які летять по балістичній траєкторії. Оповіщення про ракетну небезпеку надійшло із запізненням через відсутність радіолокаційних даних на інформації із інших джерел. Ось таке варто було б наголосити про це. На Київщині у селі Копилів під час ранкового удару зафіксували влучання у житлову забудову, в будинках місцевих вибило вікна. На фото наслідки ранкової атаки країни-терориста. По Київщині 28 житлових будинків пошкоджено, на щастя, без постраждалих.
І Дмитро Кулеба відреагував одразу ж: ми можемо вибити, чи точніше вбити ракетну промисловість росіян. Міністр закордонних справ закликає G7 та ЄС негайно запровадити санкції проти московитів, запропоновані Україною. Кожен залп ракет ще більше виснажує російські запаси, однак вони все ще здатні виробляти нові. Ми можемо і повинні вбити їхню ракетну промисловість і безпілотну промисловість масовими санкціями, масовим санкційним ударом. Отак написав Дмитро Кулеба у Твіттері. Я просто хочу нагадати те, що сказав Залужний, економіст, про росіян. Дуже просто.
Россиян и будь каких других врагов нужно убивать. Только убивать. И не бояться, самое главное, этого делать.
Все дуже просто. І ось міністр цифровізації Федоров в Телеграм виклав цікаве відео і написав теж коротко: «Дякую, що донатите на флот морських дронів». Тож, ви зрозуміли, що потрібно робити. Потрібно донатити на військо України, зокрема і на такі проєкти, як оці флот морських дронів. Ми ж продовжуємо. Путін готується до тривалої війни. Це дані Головного управління розвідки Міноборони. За даними української розвідки, ворог здійснює заходи з реорганізації економіки і військово-промислового комплексу. Це свідчить про підготовку переведення Росії на воєнний стан. Тим часом Великобританія надасть Україні танки Challenger 2 та додаткові артилерійські системи. Про це повідомив прем'єр-міністр Ріші Сунак після розмови з президентом Зеленським. А уже в повідомленні прес-служби британського уряду після їхньої розмови йшлося ось таке про такий абзац. Прем'єр-міністр Ріші Сунак окреслив прагнення Сполученого Королівства посилити нашу підтримку України, зокрема шляхом надання танків Challenger 2 та додаткових артилерійських систем. Крапка. Тобто це все підтверджується вже на офіційному рівні. Танки точно від британців будуть. Як і сподіваюсь, невдовзі ми отримаємо і інші танки, які пообіцяла Польща. Це рота танків.
Петиція із закликом президента звернутися до Верховної Ради, щоб та розглянула законопроєкти про позбавлення мандатів депутатів від ОПЗЖ, набрала необхідну кількість голосів. І знаєте, скільки вона набрала? Ну, точно більше, ніж 25 тисяч необхідних, а зараз уже це 30 тисяч 603 голоси. Ось наскільки сильно люди хочуть, аби ця нечисть пішла із українського парламенту і більше там навіть кнопки своїми вонючими пальцями не тиснула і не з'являлася ця нечисть проросійська у стінах Верховної Ради України. В мене теж таке бажання є. Ось цей підпис під цією петицією тривав з 9 січня, доволі швидко набрало необхідну кількість голосів. І ще про гарну новину повідомлю вам, що митрополит Епіфаній завершить богослужіння з нагоди свята Богоявлення Хрещення Господнього в Успенському соборі Київської лаври 19 січня. Ось що пише прес-служба Київської митрополії Української православної церкви. Належний дозвіл від Міністерства культури та інформаційної політики Православна церква України отримала, а з національним заповідником Києво-Печерська лавра підписано відповідну угоду. Початок богослужіння о 9 ранку. Просимо з розумінням поставитися до заходів безпеки та можливих обмежень, які діятимуть у зв'язку з воєнним станом. Ось ми бачимо, що ось відбувається повернення лаври, і все тепер буде добре. Православна церква України. Більше ніяких російських православних церков в Україні і духом теж їх немає тут пахнути, щоб якийсь їх хоча б малий був вплив тут. Потихеньку ми від цього відходимо. Друзі, це в мене наразі все. Більше як читайте в телеграм-каналі umn.ua. Дякую всім, хто дивився сьогоднішній випуск. Ми продовжуємо стежити за подіями. Ми щодня і щоранку, і щоночі працюємо для вас. Так що закликаю вас підписуватись, і ви точно нічого не пропустите, якщо читатимете наш канал umn.ua. Підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки під цим відео і не тільки під цим. Запам'ятайте, ми включили наше відео, автоматично з вас вподобайка. Донатимо, продовжимо на українське військо. Всі реквізити є на фонд «Повернись живим» під усіма нашими відео так само. І так само ви можете і підтримати наш проєкт журналістів Ukrainian Media Network. Будемо вам дуже вдячні за фінансову допомогу, тому що, власне, ви, глядачі, утримують цей проєкт, за що ми вам дуже вдячні. Всім дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. Слава українській армії! Смерть окупантам!